Розпочався 9-й сезон велопатрулювання. На вулиці міста виїхали 15 патрульних на велосипедах, які стежитимуть за громадським порядком у парках і скверах, там, де оперативно дістатися автівкою складно.
В наші обов'язки входить саме реагування в більшості на порушення громадської безпеки, там куріння в громадських місцях, люди в стані алкогольного сп'яніння, також розпивання в громадських місцях, заборонених для цього законом, порушення правил благоустрою, порушення правил вигулу собак. Також ми реагуємо і на порушення правил дорожнього руху.
Для Івана цей сезон у велопатрулі перший, хоча в поліції він працює ще з жовтня минулого року, раніше ніс службу в автопатрулі.
Я полюбляю саме несення служби в активному форматі. Тобто на велосипеді я можу поєднувати корисне з, так сказати, для себе, з, як це правильно? Приємним. Корисне з приємним, так, все правильно. Корисне з приємним. Саме поєднувати спорт і роботу.
Для Марії це вже не перший сезон, коли вона патрулює вулиці міста на велосипеді. Вона ж пригадує різні випадки під час несення служби.
Нам падають виклики, бійки, адмінправопорушення, інші тілесні ушкодження, на які ми виїжджаємо. Намагаємося провести деескалацію конфлікту, але якщо людина в стані алкогольного сп'яніння, здебільшого вона поводить себе агресивно. Агресивно налаштована до поліцейських, агресивно налаштована до інших учасників, скажімо так, конфлікту. І тому є момент того, що ми застосовуємо фізичну силу та спецзасіб кайданки.
Сьогодні одним із пріоритетних завдань для поліцейських на велосипедах є патрулювання місць, призначених для паркування осіб з інвалідністю.
Ставив завдання звернути увагу особливо на місця для паркування для осіб з інвалідністю, тому що це дуже важливо. І велопатрульні, я впевнений, що будуть звертати на це увагу, будуть притягувати водіїв, які порушують правила дорожнього руху.
Додамо, цього року щоденно на патрулювання виїжджатиме від 2 до 4 екіпажів. Працюватимуть вони із 12 дня до 8 години вечора. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.